Друзі, ми продовжуємо з вами ділитися історіями наших вінничан, наших українців, які, на жаль, через війну були змушені покинути свою державу, свою неньку та помандрувати до далеких країн, аби там бути у безпеці. Сьогодні з нами на зв'язку Ольга Дужак, вона письменниця. Оля, чи добре нас чуєте? Доброго ранку вам.
Так, добрий ранок, дуже добре вас чую.
Оля, раді вас бачити. Ми знаємо, що насправді ваші книги, ваша така сага детективна фентезі «Ква королі» неймовірна, її полюбляють дітки, читають її у 10 саме країн світу. І ми раді, що ви приділили трішки часу, аби поговорити і про те, як саме, чи продовжуєте ви писати свої книги, і, звісно, розповісти трішечки, яка ситуація саме у Німеччині, адже ви там. Тож, будь ласка, розкажіть, будь ласка, як вас прийняла Німеччина, як вас зустріло саме Гамбург, так само ви там перебуваєте?
Так, я перебуваю в Гамбурзі, і Гамбург мене зустрів дуже добре. Хоча, можливо, це трошки пов'язано з тим, що я приїхала ще в березні. Зараз ситуація трошки змінилась, але тоді, коли я приїхала, то сприймали максимально позитивно, допомогли, поселили, нагодували. Ми з сином тікали, в чому були, ні з чим зовсім, і навіть не знали, куди їхали. Тому для нас це було, звичайно, дуже-дуже велика допомога. Ну і, звичайно, опинившись в Гамбурзі, я трошки виспалась і пішла шукати літературну спільноту.
Знайшли?
Знайшла. Наразі в нас вже лютий місяць, я і в центральній бібліотеці я працюю, маю івенти для діток українських, українською мовою щотижня, так. Потім співпрацюю з німецькою письменницею Урсель Шефлер. Це така неймовірна жінка 84 років, у якої є виданих більше 200 книг, переклади на 32 мови, і це дитячі книги. І ми зараз з нею робимо таку нову книжку цікаву для всіх інтеграційних класів Гамбурга. Це буде книга про українського хлопчика Богдана, який потрапляє в інтеграційний клас і там знайомиться з німецькою дівчинкою Леною. Як вони товаришують, як вони справляються з труднощами. Богдан такий в вишиванці приходить в клас, його спочатку ніхто не розуміє, але потім вони всі товаришують. Ось, це що якби з таких цікавинок.
Тобто ви...
Можливо, трошки не питали, але <laughs> дуже багато про це.
Пані Ольго, до речі, це питання, яке ви підняли стосовно того, як ви з літературною спільнотою зараз, чим ви займаєтесь.
Нічого.
А як допомагає вам, чи допомагає вам Німеччина у цьому, в цих ініціативах? Ну, може, зокрема, муніципалітет Гамбурга в популяризації ось літератури, українського слова, взаємодії з читачами, з дітьми?
Так, справді вони дуже допомагають. Те, що я кажу, це гранти, це грантові програми. Фінансування надала саме місто Гамбург, тому що вони зацікавлені в тому, щоб дітки, якомога краще себе тут почували, і будь-яка така от інтеграція для них була не такою болючою, як вона могла би бути.
Угу.
Ось так, справді це є допомога від держави німецької на ось такі культурні проекти.
Пані Оля, ваш Фейсбук насправді мається на увазі, що багато є світлин з того, де ви анонсуєте, де ви запрошуєте, де кажете, де пройде майстер-клас, адже ви багато для діток саме проводите майстер-клас, читаєте з ними книги, як реагують українці, тому що написано, що захід там у Гамбурзі відбуватиметься українською мовою. Хто до вас приходить на ці заходи? Як вони реагують, що у чужому місті можуть почути свою солов'їну?
<laughs> Батьки дуже задоволені. По-перше, саме місце, де це проводиться. В основному це проводиться в центральній бібліотеці міста Гамбург. І центральна бібліотека, вона і розташована зручно, і це досить велике гарне приміщення з безліччю книжок. Між іншим, українських книг трохи підвезли, що теж дуже тішить. Діти довольні теж тим, що ми можемо з ними поспілкуватись українською мовою, почитати книги, казки. Ми граємось, придумуємо нові казки. Тобто багато всього. Я думаю, що це... Я особисто отримую позитив. От дітки, вони, знаєте, вони такі приємні, вони такі милі. Коли сідаємо малювати, і якщо вільна тема, багато хто з них малює танк або літак військовий, але ці танки і літаки, вони всіх перемагають завжди. Тобто, в основному намагаємося вийти в позитив з того, що є.
А що, власне, про що йдеться у ваших роботах і в сюжеті «Ква королів»? Розкажіть, поділіться, будь ласка, ним, тим, хто не знайомий з цією сагою.
<laughs> Ну, наразі це є 4 книги виданих, а загалом має бути 6. Можу так трошки, якщо в камеру вийде, показати. Ось перша,
Вийде, вийде, показуйте.
Так, ми бачимо.
так, друга.
Ой, вони такі всі в прогресивному сучасному вбранні ці.
Так, це головний герой Жабеня Дрімко. Він у вишиванці, але і він і в шкіряній жилетці, тобто він крутий хлопець.
На ньому ускачі, джинси, все як модно зараз ходити.
Все як на тобі, Саш, тільки вишиванки нема.
Так. Тут він вже з принцесою, ну як без принцеси.
Ось. Книги – це космічна фантастика, книги мотиваційні, тобто це, грубо кажучи, це історія особистісного росту. Тобто дитина, коли читає таку історію, якщо засоціює себе з жабеням Дрімком, який починає з українського болота, де ніхто його не розуміє, живе біля Прип'яті, в жаб'ячому містечку, ну, ясно, що жаби космічні там живуть.
Угу.
Ось,
Ось чому вони біля Прип'яті, ось чому вони жаби прямоходячі, так? <laughs> Все зрозуміло.
але він щиро вірить в свою мрію, хоче полетіти в космос і знайомиться з капітаном Квакером з планети Зелін. Вони починають свої подорожі і дуже багато різних пригод із космічними котами, і з вояками подорожують. Але головна ідея полягає в тому, що на завершення всієї історії наш жаб повертається до себе в болото, <laughs> але він повертається зовсім іншим. Тобто все, що з ним сталося, робить його сильнішим, і віра в себе, вона справді творить дива. Ось така мотиваційна.
Пані Олю, ми насправді, ну, ми всі залишаємося маленькими дітьми, незважаючи на наш вік. І ми радо поринали в такі історії, з захопленням би їх читали. І ми насправді дуже хочемо, щоб це, знаєте, ця проекція була і на наше суспільство, щоб обов'язково ті жабенятка, які виїхали з нашої країни, вони обов'язково повернулися, і чим швидше. Ми розуміємо, що живемо зараз у реаліях війни. Скажіть, 4 книги ви написали цієї історії. Чи буде продовження? І чи вплинули саме ті події, які відбуваються у нашій країні, починаючи ось з лютого, на продовження цієї історії?
Продовження обов'язково буде. Події вплинули. Один з впливів полягає в тому, що воно досі в процесі написання. Тому що до війни в мене було чітке бачення, що я хочу бачити в частині 5 і 6. Взагалі їх має бути 6. Наразі я трошки зупинилась і переосмислюю деякі сенси. А ви знаєте, що те, що в голові письменника, воно дуже відображається в книзі, незалежно від того, чи це дитяча казка, чи доросла. Тому мені, щоб книги несли мир і щоб вони, знаєте, можливо, мої жабенята потраплять на планету, де колись було багато різних держав, потім вони всі перетворились на одне велике місто, дружнє, в якому немає кордонів. Не знаю. Це я ще в роздумах. Але так, звичайно, вплив є, ви праві на 100%.
Так.
І якщо дозволите, я б хотіла ще про одну книгу розповісти.
Звісно, розповідайте, розповідайте і показуйте.
Ми радо послухаємо.
Так?
Так, так.
Так. Добре.
Я в вересні 2021 року на замовлення Інституту книги написала книгу «Україна понад усе» або «Що було б якби». Ось така є книга ще.
У 2001 році. Тому що у 2021 звучить дуже, знаєте, не хочу сказати сучасно, тому що зрозуміло, що сучасно, ну, як про теперішні часи, як про те, що зараз ми переживаємо.
Ні, 21-му. 21-му. Так, є, певно, щось в цьому, якісь відголоски є. Книга ця, вона, мені здається, саме ця книга, вона книга часу. Тому що мені дуже давно хотілося написати книгу про те, яка могла би бути Україна, якби якісь події в дуже-дуже давні часи стались якось інакше. Знаєте, от чогось би от не було, або було по-іншому, і весь розвиток, вся гілка розвитку України, вона трошки змінюється. І в цій моїй книзі хлопчик Богдан потрапляє до своєї бабусі в село на літні канікули і там знаходить чарівний скарб, чарівну булаву Богдана Хмельницького. І він булавою по стіні, ну якщо в двох словах, так, бах, три рази. <laughs> І стіна каже чарівні слова: «Слава Україні!» <laughs> Відгукується героям слава, він потрапляє в паралельну реальність. В паралельній реальності він знаходиться в цій самій Україні, і мається на увазі час той самий, як нас, 2021 рік, вересень, але на вулицях всі заможні, одні майбахи стоять, курс долара 1 гривня 150 доларів, всі хочуть стати українцями.
О, це все так, як у нас після перемоги буде.
Це неймовірно.
Слухайте, дуже реалістично.
Це неймовірно, так. Історія просто про нас.
Так, і хлопчик, він дивується, чому тут трошки не так, як він звик, іде в історичний музей, і хранитель музею його відправляє в минуле. В минулому він потрапляє в часи Козаччини, і виявляється, що в цій Україні Іван Богун став гетьманом. Я, коли писала цю книгу, я консультувалася з істориками і знаю, що була реальна історична подія, коли Іван Богун їхав на віче, де його мали обрати гетьманом України, але його по дорозі вбили, і він на віче не потрапив. А в нашій історії дітки його спасли, допомогли, врятували, він на віче потрапив. І ось в мене навіть в книзі є такий цікавий момент, якщо за хвилину знайду, покажу.
Наскільки це символічно, хочу зауважити, поки ви шукаєте цей епізод, наскільки це символічно для нас, зокрема для вінничан, зважаючи на те, що у нас є церква, в якій, за повір'ям, так, вінчався, здається, Іван Богун, і у нас є дуже багато пам'ятних місць, які пов'язані саме з цим видатним військовим діячем часів козацтва.
Ось. І ось в книзі він таку фразу каже, це його реальна історична фраза, і не святкуватиме ніхто над нами перемоги. Тобто він стає гетьманом, виголошує цю фразу, і в розвитку цієї книги Україна, ця паралельна альтернативна, вона вже не стає частиною Радянського Союзу, вона завжди є самостійна. Я ще написала, що Катерина закохалась в козака, і Січ тому лишилась, військо заможнє, могутнє, країна щаслива. Ось. А закінчується книга тим, що Богдан повертається в нашу Україну і стає блогером популярним серед дітей, розказуючи дітям, що дуже важливо пам'ятати своє коріння, що в нас є славетні полководці, козаки, і якщо це відчувати, глибоко відчути своє коріння, це дає таку силу, силу духу. Ось. Мені
Неймовірно просто.
Так, саме на такій
Так.
здається,
позитивній ноті і на таких віщих словах із вашої книги дійсно дуже доречно завершувати цю розмову. Ми дуже дякуємо вам за те, що зробили нам таку неймовірну екскурсію історіями ваших книг. Ми дуже хочемо, аби ви завжди мали свого читача. І ну, після такого анонсу короткого я вже знаю, що я буду шукати на прилавках <laughs> книжкових магазинів.
А мене тішить, знаєш, що є такі зараз книги, які ось народжують так оцю, я не знаю, віру в своє майбутнє, віру в свій народ. Пані Оля, дякуємо вам за те, що ви робите. Насправді, мені хочеться, щоб ця книга була настільною в кожного українця, від найменшого до найбільшого, щоб всі її читали і ніколи, знаєте, не думали про щось інше. Дуже дякуємо вам.
дякую, що запросили. Завжди рада.